Любі учні! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – склад числа 5. Складання виразів на додавання за малюнками. Підготуйте до уроку робочий зошит. Швиденько порахуйте, скільки вінні-пухів на цьому малюнку, скільки крошів на цьому малюнку, скільки зірочок. Поставте відео на паузу і уважно порахуйте. Складемо з вами вираз. Вчора ми вивчили знак, який називається плюс. Так? Коли стоїть знак плюс між предметами, це означає дію додавання. Так, ми додаємо з вами предмети, і їх кількість збільшується. Наприклад, було 3 яблучка, додали 2. Скільки всього? Порахуйте, будь ласка, скільки всього буде. Порахуйте тільки яблучки, але і зліва, і справа. 5. Було 4 кавуна, додали 1. Скільки всього вийшло? 5. Було 2 машинки, додали ще 2. Скільки стало? 4. Правильно, діти. Ну а сьогодні ми з вами будемо вивчати склад числа 5. Давайте з вами попрацюємо з олівцями. Візьміть олівці різних кольорів, можете взяти 5 олівців. Отже, подивіться, будь ласка, скільки олівців ми маємо взяти. Взяли 5 олівців. Далі ці 5 олівців ми будемо розподіляти у дві купки, у дві сторони. Один зараз посуньте вліво, в одну сторону, а 4 в іншу. Отже, ми можемо сказати, що 5 – це 1 і 4. Дивіться. А коли ми з вами по-іншому розподілимо наше число 5, розподілимо 2 тепер вліво олівця, 3 вправо. Отже, 5 – це 2 і 3. А тепер поділіть, як показано тут. Поділіть олівці, як показано на малюнку. 3 і 2.
А тепер скільки олівців у вас зліва? 4 і 1. Так, отже, склад числа 5. Вам необхідно вивчити, обов'язково вивчити і запам'ятати, що 5 – це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Це вам потрібно для того, щоб ви швидко рахували потім на наступних уроках. Молодці! Молодці, сонечки, ви чудово впорались зі складом числа, рухаємось далі. Підготуйтесь, будь ласка, до письма. Сідаємо гарненько, рівненько. Згадуємо позицію рук, позицію ручки або олівця під час письма. Сідаємо рівненько, рівненько і відкриваємо робочі зошити на сторіночці 17. Сторінка 17, робочий зошит. І перше, що ми зробимо, це пригадаємо, як же ми вчора вивчали знак плюс. Та, ось він. Давайте його сьогодні пропишемо. Пропишемо знак плюс. Беремо з вами олівці або ручки, чим ви працюєте, і починаємо цей знак писати. Починаємо писати ось так, згори донизу, а потім зліва вправо. Згори донизу. З'їхало, зараз одну секунду. Трошки не там написала. Пропишіть, будь ласка, цілу строчку, але не забувайте, що ми відступаємо одну клітинку. Знак плюс у вас не повинен бути прям на всю клітинку величезний. Він повинен уміститись в свій будиночок. Умістіть, будь ласка, знак плюс в клітиночку, щоб він нікуди не визирав. А це ми з вами написали правильно, я вам зараз покажу, як неправильно. Дивіться, ось так, коли пишуть аж величезні знаки, да, які виходять за межі клітинки. Це неправильно. Це неправильно, так не можна. Ми пишемо охайні, обережні плюсики, так, щоб вони у нас були у клітиночці гарненько. Так само знак дорівнює. Він не повинен бути якийсь величезний у вас на всю клітинку. Ось так, не доводячи навіть до кінця, до межі клітинок. Пропишіть знак дорівнює і знак плюс. Поставте відео на паузу і пропишіть.
Виконаємо з вами додавання за бусинами. Ми бачимо бусини, так? Дві білі, одна синя. Нам треба скласти приклад на додавання. Тобто було дві бусини білі, до них додали і ще одну, стало скільки? Стало 3. Давайте приклад напишемо. 2 додати 1 буде 3. Бачите, як ви порахували вже. 3 додати 1 буде, порахуйте, скільки всього буде бусинок, якщо ми додамо одну. 4, правильно. 4 бусини буде. 4 бусини додати одну буде 5. Допишіть. Поставте відео на паузу. Наступна вправа. Нам потрібно з вами розфарбувати в кожному наборі цукерки відповідно до кольорів чисел. Тобто, дивіться, поясню вам. От у мене є внизу склад числа 4 і 1. Всього льодяників 5. Тут 5, тут і тут. Але, бачите, вони розподілені по-різному. Як ми олівці розподіляли з вами, хто зліва, хто справа, так і тут у нас тепер має бути різні об'єкти. По кольору вони будуть різні. Ми це робимо так. Тут у нас є 4 і 1, значить 4 олівця ми розфарбовуємо одним кольором. <coughs> Розфарбовуємо один колір спочатку зафарбовуємо. Всі ці 4 льодяника. Так, от у мене вже 3, 4. І один мені треба, щоб відрізнявся. Мені треба, щоб відлічався. Я виберу який колір. Давайте ось такий, щоб прям видно було. О, гарно видно тепер, що він відрізняється. Є? Є. Тепер нам треба розподілити цукерочки на два кольори, так, щоб в мене було 2 червоних і 3 синіх. Я замалюю, так як в мене маркер вже є в руках, такий фіолетовий, я вже замалюю фіолетовим кольором 3 синіх фіолетових.
І два льодяники в мене будуть червоні. Третю вправу ви зробіть самостійно, як ви зрозуміли, без моєї допомоги. Ось так. Тепер одна у вас буде цукерочка червона, а 4 фіолетових будуть. Йдемо далі. Нам потрібно об'єднати по 5 яблук. Як ми можемо об'єднати яблука по 5? Дуже легко. Дивіться, коли не треба боятись завдань, а приймати їх завжди з високо піднятою головою. Ось перша наша п'ятірка. Ось друга п'ятірка. І, звичайно, ось вона третя п'ятірочка. Обведіть у своєму зошиті так само. І останнє, що ви зробите, це виконаєте додавання, скориставшись складом числа 5. Дивіться, у вас приклади 4 додати 1. Скільки буде? 5. Вставляєте цифру 5 внизу. 3 плюс 2 теж 5. 2 плюс 3 так само 5. 1 додати 4 теж 5. Молодці! Зараз трошки пограємо з вами. Буквально декілька прикладів. Зовсім трошки. Тут на швидкість. І так, 1 плюс 2 буде 4? Ні. А 1 плюс 4 – 5? Так. 3 плюс 1 – 4. Ні. Ні. Так. І останнє. Так. Рухаємось далі. Якщо вам завдання всі зрозумілі і ви все встигли зробити за урок, тоді намалюйте собі в робочому зошиті жовтий смайличок з посмішкою. Якщо раптом щось не зрозуміло вам зараз, тоді поставте смайличок сумний, я вам обов'язково на наступному уроці допоможу і розкажу все, що вам не зрозуміло. До побачення, діти!